Інноваційні технології, про які раніше можна було тільки фантазувати, відтепер можна спостерігати у Києві. Столичний планетарій отримав нове сучасне обличчя.
У нескінченному циклі народжень та смертей. Простір всього, що існує, і того, що колись буде.
Всесвіт під кутом 360 градусів. Ось що змінить відчуття реальності у глядача, впевнені у Київському планетарії. Відтепер пояснювати створення світу будуть за допомогою фільмів у новому сферичному кінотеатрі, побудованому спеціально до ювілейного оновлення. Про зміни нам розповів директор установи.
Раніше ми використовували головним чином цейсовський апарат. Ну, це найбільший апарат був в Радянському Союзі, на Україні найбільший, звичайно. Зараз ми переходимо на нові технології. Нові технології – це повнокупольний показ наших лекцій, презентацій різних, відеофільмів. Так що це буде дуже видовищне таке видовище.
Новітній, унікальний для нашої країни екран сферичного кінотеатру – продукт виробництва української компанії Front Pictures. 15 проекторів, що працюють одночасно і відтворюють зображення на площі більше ніж 800 квадратних метрів, створюють зображення нового покоління, яке здатне вразити найвибагливішого глядача. Про особливості нових технологій Флудом Про далі.
Я бы хотела сделать акцент на том, что подобные системы в мире калибруются днями и неделями. Вот. Наша украинская система это делает всего лишь один час. Вот видя там расположение проекторов, видя вот пересечение изображения, она откалибрует этот купол и сделает абсолютно бесшовную картинку.
Крім цього, забронювати білети на сеанс тепер можна власноруч. У планетарії розмістили сенсорну афішу та спеціальні автомати для придбання квитків. Такі зміни були введені для того, щоб привернути цікавість аудиторії до науки, бо поруч із новітніми кіносеансами досі проходять звичні ґрунтовні лекції від науковців. Артур Гузій, Анастасія Асєєва, Produced in UA, Київ.